Це відео не про те, як вам заробити 1 000 000 гривень, а це відео про те, як я хочу заробити 1 000 000 гривень. Все просто, я буду старатись кожного дня викладати відео на YouTube і набрати монетизацію, потім на цій монетизації заробити 1 000 000 гривень. Я вже виклав 5 відео, я вже набрав більше ніж 48 переглядів, і в мене вже 4 підписники. Тож, бо якщо вам цікаво, як я буду заробляти цей мільйон, підпишіться і дивіться моє відео. А чому я зробив саме таку назву для відео? Тому що я подивився, і перших два відео, які я зняв, називаються «Хочу заробити 1 000 000 гривень на YouTube», «Шлях до мільйона гривень розпочато, перші перегляди». Тобто і там, і там я вказав гроші і зробив на заставку гроші, на прев'ю картинку, і ці відео набрали більш за все переглядів, 20 переглядів перше відео набрало, друге 11. Тобто людям цікаві гроші, то буду робити відео про гроші, навіть якщо поки що в мене не ввімкнена монетизація. Давайте подивимось на вкладинку дохід, що мені потрібно для того, щоб вімкнулась монетизація. Мені потрібно 1000 підписників. Я дуже сподіваюся на те, що ти підпишешся. Вже 4 підписники в мене є. Мені потрібно 4000 годин переглядів за 365 днів. Переходимо на вкладку аналітика і бачимо, що зараз в мене вже 0,7 годин перегляду, тобто скоро буде 1 година, і це означає, що канал потрошки розвивається. Навіть з нуля я вже набрав 4 підписники і 0,7 годин. Майже без реклами, тільки в свій старий телеграм-канал опублікував відео, з якого підписалася одна людина або дві. Третій підписник – це моя дружина. Так, є над чим посміятися, тож бо пишіть коментарі, якщо я не вдаха, <laughs> будь-які коментарі, це буде дуже корисно для розвитку каналу. Давайте переглянемо повністю мою статистику. Я на шляху до мільйона. Почнемо з вкладинки огляд, це головна сторінка YouTube Studio. Я знімаю дуже прості відоси про свій розвиток. В мене 4 підписники, і останнє відео, яке я опублікував, набрало 8 переглядів. Середня тривалість перегляду 1 хвилина 21 секунда. Тобто середня тривалість перегляду в мене гарна, тому що відео йде всього 3 хвилини. А ось показник CTR дуже поганий. Всього 0,5% клікають на мої відео. Тобто прев'ю картинки дуже слабкі. Треба щось з цим робити. А там, де я опублікував відео про гроші, набрало 20 переглядів. І давайте поглянемо, який тут CTR. Тут в нас CTR 3,3%. Теж слабкий, але у 7 разів майже більший, ніж на тому відео про коментарі. Переглядів 20, а унікальних глядачів 13. Тобто 7 переглядів були повторні, це дуже дивно, хтось повторно дивиться мої відео. Навіщо? Ну, але це добре. Я особисто не дивлюсь свої відео взагалі для того, щоб статистика була справдива. О, ще один дизлайк. Відео «Шлях до мільйона гривень» розпочато набрало один дизлайк. Один лайк, один дизлайк. <laughs> А YouTube не дає перегляди, відео набрало менш за все переглядів. Тобто на відео YouTube не дає перегляди, YouTube не дав перегляди. Ну, це просто викликає в мене улыбку. Знову переходимо на аналітику. Що тут цікавого можна подивитись? Про те, що мені написали коментар, відео набрало більш за все середню тривалість перегляду 45%. Моя задача робити такі відео, щоб люди дивились до кінця, це перше. І була гарна прев'юшка, це друге. Лайк, дизлайк, підписка – це вже третє. Тобто мені потрібні гарні картинки, для цього потрібні цікаві теми для відосів, і щоб сам відос був теж цікавий. Вкладинка контент. Всього в мене на каналі показує 48 переглядів, але їх вже більше, тому що сьогоднішні перегляди сюди не вписались. Покази. Це скільки людей побачили моє прев'ю. 2200 чоловік побачили моє прев'ю. CTR 1,6%. Поганий показник. Середня тривалість перегляду 52 секунди. Ну, я вважаю, що це класно. Люди дивляться, не одразу вимикають, це дуже добре. Вкладинка аудиторія. Місячна аудиторія 19 чоловік, 4 підписники. Добре. А ще прикольно те, що з мобільного телефона люди більше дивляться мої відео, ніж з комп'ютера. Ну, це, мабуть, зараз у всіх так, тому що зараз ера мобільних телефонів вже. Навіть ігри на мобільний телефон вже є крутіші, ніж на комп'ютер. Вкладинка тренди. Ідеї для контенту на англійській мові. А ми з України, нам потрібно щось українське. Тобто давайте спробуємо знайти теми гроші, наприклад. Гроші. Нічого цікавого, якісь дивні відоси. Я обіцяв, що буду читати ваші коментарі у кожному відео, тож давайте подивимось, що мені написали. За весь час 3 коментаря від моєї дружини, коментар від якогось Дениса, я думаю, що це Сухарєв, мабуть, ну, мій друг. І новий підписник написав: я третій підписник, я йому написав дякую і поставив йому лайк на коментар. Пишіть ваші коментарі, буду лайкати і буду їх читати у наступних відео. Ну, вкладинку дохід поки що чіпати немає сенсу, поки в мене немає 4000 годин перегляду і поки в мене немає 1000 підписників. Це відео буде називатися, мабуть, як заробити мільйон гривень, і прев'юшка буде якась зв'язана з грошима, тому що люди клікають на гроші. Тож вибачай, якщо ти натиснув і не побачив тут якогось крутого відеоурока, як заробляти мільйон гривень. Та і вообще В Ютубі ти не знайдеш такого, щоб тебе навчили заробляти 1 000 000 гривень. Шахраї одні зараз розвелися, їх дуже багато, по справді цікавого контенту немає, а в мене контент про мій шлях, як я особисто зароблю цей мільйон, просто знімаючи свою статистику. Ну, може, я ще буду робити якісь інші відео, наприклад, продавати свої сумки, які шиє мій батько, або буду знімати якесь відео про інтернет-магазини, щоб теж було зв'язано з грошима і люди натискали на прев'юшки. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.